Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі під моїми відео. Мої відео підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання, хто проявиться і для чого. Подивимося, для кого цей розклад. Отже, хто проявиться і для чого, для кого цей розклад. Так, для людини, яка зараз, дивіться, проявляє інтуїцію, те, чого не розуміє розумом, що навколо неї відбувається, можливо, нечесну поведінку якихось людей, можливо, якогось колективу, то інтуїтивно вже знаходить ці відповіді. Перше, що вам приходить в голову, це правильне. Зараз у вас підсилено працює інтуїція. Все своє тримаєте при собі, це стосується і фінансів, можливо, на щось збираєте, можливо, зараз такий період, що ви сильно не витрачаєтеся, але вам на все вистачає. Так, все в ваших руках, ви керуєте своїм життям, все рухається, починає рухатися навколо вас, тобто те, що ви бажали зробити, вам уже можна сідати як машину і їхати, тобто робити це. Це, можливо, стосується вас і вашого партнера. Так, щирого союзу, але щось все-таки недосказане є в цьому союзі, ви не розумієте чогось. Ось, можливо, вам здається, що щось, якась нечесна поведінка, якась нечесна гра навколо вас. Так, це стосується короля Пентакливого. Можливо, ви думаєте, що він ще не визначився, ви не так давно познайомились або давно знайомі, але не знаєте, яке питання він зараз розглядає. Він знаходиться зараз на виборі чогось, який етап йому проходити. Так, і обмеження. Тобто, дивіться, ви не знаєте, чого очікувати від нього. Можливо, ця людина не зовсім про все любить говорити, от говорить про одне, а те, що думає, в чому не впевнена, не говорить. І щось обирає, знаходить вихід з якихось обмежень. Тобто є якісь обмеження, які не дають бачити правильну ситуацію, не дають можливості вільно рухатися, хоча рухатися можна, але не бачиш же ж куди. Так, для чого він проявиться?
Для чого він проявиться? Для виходу з, дивіться, вищі сили пропонуватимуть вам вихід з цієї ситуації, якоїсь неприємної. Можливо, це якраз вас і мучить те, що ви не знаєте про нього. Можливо, вам здається, що він вас зрадив або якось нечесно поступив з вами. Тут іде вихід з цієї ситуації, пропонують вам вищі сили, але ви поки що не берете цей вихід з даної ситуації. До речі, по десятки мечів це закінчення старого періоду, початок новий. Правосуддя йде, де все взважено, де все обдумано. Можливо, у когось суд іде або ось почнеться, то тут на вашу користь вирішується цей суд. Так, угу. Вибір. Тут ще й вибір вас стосується, тому що до вас проявиться два королі. Два королі, пентаклевий — це земної стихії, і жезловий лев, овен або стрілець, або просто вогняній стихії знаходиться такий харизматичний, дорослий, зрілий чоловік. Теж пропонуватиме свої стосунки по двійки кубків, де рівноправ'я буде, де вам от разом, коли ви будете, у вас все ладитиметься і у нього, і у вас. Так, іде до вас з подаруночком, хоча й не торопиться, дивіться, кінь стоїть, але виходу в нього нема. Залишитись він не може, вернутись назад не може, він ітиме до вас. Він це планує, але поки що йде повільно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.